Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогоднішнє відео присвячено черговому дню мого адвенту, який я відкриваю разом з вами. Нагадаю, цей адвент-календар я отримала від такої таємної в'язальниці, таємного Миколая, завдяки пані Ларисі з каналу Різнокольорова мозаїка, яка організувала такий класний проєкт. В'язальниці протягом року збирали залишки шкарпеткової пряжі, успакували це гарно і відправили Ларисі, а вона вже розіслала ці пакуночки всім учасницям. Таким чином ми обмінялися подарунками, і кожна учасниця отримала від когось такий адвент-календар. Тож, давайте будемо відкривати. Ну і що ж, відкриваю третій пакуночок. Так, така чарівна скриня моя. Так, третій пакуночок. Ой, подивіться, які класні зайці. Тут ще щось написано, треба. Я навіть не подивилася, слухайте. Так. Я потім сама прочитаю. <laughs> Так, я навіть не помітила, слухайте, так раділа цим <laughs> подарунком. Я думала, це просто такі гарні листівочки. Ви подивіться, яка краса. Вони такі, такі милі. Так, і третій пакунок. Тут така мандаринка. Сподіваюсь, я вам не дуже сильно шуршала. Так, тут ось така цікава якась пряжа. І щось ще. Ух ти! Чайочок, ви знаєте, я якраз робила замовлення в метро і замовила собі ось ці чаї, там декілька їх є різновидів, і я собі різних по два чайочки замовила, думаю, ми спробуємо. Там я дуже хотіла, я обожнюю з обліпихою ось ці чаї, я собі там заморожувала минулого року, цього року нічого не зробила.
Тож замовила, і ви знаєте, передзвонила мені з магазину, сказала, що нема в наявності. А тут, уявляєте, <laughs> яке співпадіння. Ось мені трапився чайочок, щоб я все-таки скуштувала і наступного разу собі дійсно придбала. Клас, супер, дуже дякую. Так, і така цікава пряжа. Я це не прочитаю, я можу прочитати тільки Sport Garn Super Wash. Так, це тут 75%, мабуть, не зможу прочитати, це вовна, це я розумію. І 25% поліамід, моточок, мабуть, так, моточок 50 грамів. Тобто, ну, стандартна шкарпетковий метраж 420 на 100 грам. Такий цікавий колір. Він, до речі, вам дуже правильно передається. Він такий нюдовий, бежевий, але з такою зовсім, знаєте, пудровий, я б навіть сказала, але не рожева пудра, а ось така якась бежева. Якщо ви знаєте, як правильно називається цей колір, напишіть мені, будь ласка. Тож, третій день адвенту ми відкрили. Вже чекаю наступного, не можу дочекатись.